Добрий вечір, люди! Поаплодуйте! Так, а чи є в залі ті, хто мене вже бачив хоч раз в житті? Поаплодуйте. Ніхера собі. Популярність. Так, тоді таке питання. А чи є в залі віруючі люди? Поаплодуйте. Слава Богу. Тож, у мене є гарна новина для всіх віруючих. Так? Якщо ви не знали, то я вам розкажу. Ми вже живемо в майбутньому. Так? Майбутнє вже тут. Воно прям біля нас. Тому що Православна Церква України зробила собі мобільний додаток. Так, я думаю, десь на таку реакцію вони розраховували, коли його робили. Виходить такий чувак. Відтепер Бог у смартфоні! І я вважаю, що це круто. Я дійсно вважаю, що це круто, ну, тому що я вже чекаю, коли там буде можливість, ну не знаю, замовити доставку кагору після 11. Це була моя віра. І ви знаєте, я туди не заходив, але майже впевнений, що там вже є можливість замолити гріхи прямо в онлайні. Так, я вважаю, що це круто. От просто представте, їдеш таки на машині, перевищуєш швидкість, те камера ловить в дії, таки повертаєшся додому, відкриваєш телефон, бачиш штраф і такий: сука, блядь! І наступне повідомлення. Лихословиш, син Божий! Замоли цей гріх до кінця дня зі знижкою. Або купи віп-пакет і гріши безлімітно цілий місяць! Я б не збирав би грошей. Я б не збирав би, купив би собі віп-пакет. І я сподіваюся, що вони будуть розвиватись далі. Ну, тому що я вважаю, що десь роки через 2-3 вони вже будуть настільки круті, що організують прям конференцію з Богом, прям в офлайні. Виходить такий чувак. Відтепер можна спілкуватись з Богом напряму! Але тільки для тих, у кого Android. Так, і тут в залі, ну, і в залі такий чувак: блін, у мене айфон. Йому такий: ти що? Побійся Бога? І він такий каже: та, чому мені йому боятись? Чого боятись? А зараз і побачимо. Ісус! І тут виходить Ісус на сцену. Дивиться таки на чувака. Ага.
Чувак дивиться на Ісуса, дивиться на телефон, такий, блядь, та, а що ти мені зробиш? Ну, от, що ти мені зробиш? Ти ж православний, ви ж проти насилля. Проти насилля. Угу. Проти насилля, так? А отаку штуку бачив? Так? Ношу з собою зброю. Бо зараз буремні часи. Ніколи не знаєш, що тебе чекає за рогом. І просто прикольно, а прикиньте, зараз сюди влітає СБУ і такий, блядь, він озброєний! Я такий, воу! Чуваки! Воу! Я просто повільно покладу свою зброю сюди. Кладу зброю, вони підходять мене в'язати, але ж я не дурак! У мене завжди є план Б. Так? Бо, як я вже не раз казав, зараз дуже буремні часи. І ніколи не знаєш, що тебе чекає за рогом. На цьому в мене все. Дякую і гарного вечора вам!